У Зарваниці відбулася визначна подія не лише для Тернопільсько-Зборівської архієпархії, а й для всієї УГКЦ. Церква отримала ще одного єпископа – отця Теодора. На рукоположення єпископа-помічника приїхало духовенство та віряни з різних куточків світу.
Свячення нового єпископа – це є торжество цілої церкви. З однієї сторони, ми отримуємо нового вчителя віри, оскільки єпископу належить навчати правильно нас, як вірити, провадити нас шляхом до спасіння. З іншої сторони, це показує на живучість церкви. Так, що церква має свою динаміку, що Святий Дух провадить її, і, властиво, нові хіротонії є признаком живучості, те, що церква розвивається, те, що церква має перед собою своє майбутнє, і вона буде крокувати далі.
Всі наші віруючі в Канаді, всі наші єпископи в Канаді, ми є дуже щасливі, щоб привітати наш новий єпископ у синод єпископи. І я думаю, що сьогодні є дійсно великий подія для Тернопільської архієпархії і для всіх віруючих тут. І ми є дуже раді, що ми разом можемо святкувати з всіх тут.
Тернопільська єпархія показує, що її розвиток, її становлення доходить до такого моменту, що потрібно ще більше сівачів і жінців на полі Божої благодаті. Тому радіймо всі, бо це є ознака, що церква воскреснула, живе і дарує життя.
Отець Теодор Мартинюк народився в селі Дора, тепер Яремче Івано-Франківської області, де було кілька осередків підпільної греко-католицької церкви. У свої 19 отець поступив на навчання до Люблінського університету в Польщі.
Владика Теодор показався в Любліні в цей час студіювання в Любельському католицькому університеті імені Івана Павла II як людина такої максими ora et labora, вчись і працюй, дуже працьовита, дуже молитовна, ревна особа. Серед братів-семінаристів завжди втішався авторитетом. І це також для нас, як його товаришів, така велика радість і небуденна подія, що наш товариш сьогодні стає на дорогу єпископського служіння.
Владика Теодор навчався також в Парижі та Римі. Прекрасний молодий священник, добрий фахівець канонічного права. Так розповідає про владику отець Ігор, який навчався з єпископом-помічником у Римі.
Коли зустрів владику Теодора, я йому казав: владико, знаєте, я так думав, ну що вам побажати? Мені здається, ви маєте відвагу, ви чоловік молитви. І я вам хочу побажати, щоб ви були завжди в присутності Божій і щоб Бог був у вашому житті. І тому, думаю, для всієї нашої церкви сьогодні це і надзвичайно важлива подія, зокрема, що ми маємо нового єпископа, молодого єпископа, який саме тут, на цих теренах Тернопільщини, буде допомагати Владиці митрополиту і іншим священникам, духовенству, напевно, працювати добре і вести до спасіння люд Божий.
Це десь людина свого покликання. Він відчув це покликання Боже і пішов за цим покликанням. І ми можемо бачити в ньому реалізацію цього покликання. Справді для нього ті духовні речі, святі речі є найважливіші.
Особа владики Теодора якраз є таким свідком чи живим доказом того, що Бог любить і дбає про нашу церкву і посилає для нас усі необхідні благословення. Я знаю, що владика Теодор є дуже глибоко духовною особою, і з такого невеликого мого досвіду спілкування із ним можу засвідчити, що це людина, яку насправді потребує наша церква як спільнота і також церква як інституція для служіння і реалізації місії Христа сьогодні.
Владика Теодор започаткував щоденні святі літургії для українців в Болонії. Це була велика потреба, бо українці, які перебувають за кордоном, дуже потребують духовного відродження, каже Мирослава Лебідь, яка працює в Італії.
Навіть молодь італійська приходила в той час за порадою до владики Теодора. Мали свої проблеми, свої проблеми з батьками, свої проблеми з молоддю. Я пам'ятаю одну дівчинку, в цій сім'ї працювала моя знайома, і вона вчилася в університеті, і вона приходила на поради до владики Теодора. Наші люди дуже тепло згадують владику Теодора, бо владика Теодор – це є вчитель молитви, вчитель покори, вчитель духа для нас всіх.
Знаю владику Теодора як особу простого серця і дуже глибокої віри. Думаю, кожен, що мав нагоду з ним зустрітися, пізнав його чутливість, вміння слухати, вміння зрозуміти і не залишити людину без відповіді. Також знаю його як дуже точного, який вірний своїм обов'язкам, і тому, без сумніву, він буде дуже хорошим пастирем для нашої церкви і народу.
Головним святителем єпископа-помічника Теодора став блаженніший Святослав, отець і глава Української греко-католицької церкви. Не випадковим є те, що освячення єпископа відбувалося саме в Зарваниці.
Сьогодні, коли переживаємо подію свячення нового єпископа, ми бачимо, що це є щось цілковито особливого в історії цього святого місця. Бо це вперше у Зарваниці Господь Бог об'являє нам свого вибранця, єпископа, який має стати силою для Божого народу.
Це тут, у тому святому місці, через служіння оцього сьогодні освяченого Духом Святим і сповненого Його благодаттю нового владики, Господь Бог хоче уздоровляти недуги. Господь Бог хоче навчати свій народ словом своєї істини.
Єпископ-помічник владика Теодор подякував духовенству, вірянам, представникам влади, всім, хто сьогодні молився разом під час урочистої хіротонії.
Сьогодні хочу скласти дуже сердечну подяку главі нашої церкви, блаженнішому патріарху Святославу, який протягом останніх років мого життя у найважливіших його моментах вказував мені на Божі знаки. Коли він мені казав: не сумнівайся, в цьому є Божа воля, всі сумніви у мене зникали. Тому нинішню хіротонію, ваше блаженство, завдяки вам сприймаю як просте, звичайне виконання Божої волі.
Більше про те, як Українська греко-католицька церква отримала ще одного єпископа, отця Теодора, дивіться в духовних роздумах в неділю об 11:40.